Вітаю вас, любі хлопчики й дівчатка. Коли приходить зима, випадає перший сніг та наступають морози, ми неодмінно починаємо чекати та готуватися до свят. А їх взимку чимало. Але найчарівнішим та найочікуванішим є Новий рік. Дорослі малеча починають готуватися до його зустрічі заздалегідь. Ознаки новорічних свят можна зустріти будь-де і будь-які. Пропоную вам пограти в гру асоціацію і впізнати в предметах або істотах новорічний слід. Якщо картинка, на вашу думку, пов'язана з Новим роком, то разом з оленятком будемо робити ось такі рухи. А якщо не пов'язана з Новим роком, то будемо робити ось так. Готові? Давайте починати. Ялинка, пальма, льодяник, писанки, Санта-Клаус, лісовик, скейтборд, сани, мандарин, гарбуз, віслюк, олень, мішок, коробка, гноми, ельфи, дзвоники, барабан, вуличний ліхтар, гірлянда, ялинкові іграшки, небезпечні предмети, віник, Вінок, подарунки, мішки з овочами, різдвяна шкарпетка, колготи, паска, імбирні пряники, опудало, сніговик. Відмінна робота, малята! Дякую за старання. А я кажу вам до побачення і до наступних зустрічей!